Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні, як ви вже бачили на картинці, ми будемо готувати цибуляники з ковбасою. Зроблені на ряжанці. Рецепт бомба. Кажу вам точно, я думаю, ви мені повірите, я вас ще ніколи не підводила. Так, дивіться, дві дуже великі цибулини, такі максимально. Ну, якщо немає, чотири менших, це вже така справа. Відставляємо. Отакий кусок вареної ковбаси. У мене це ковбаса столична, бачите, і шинка у вас. Візьміть варену ковбасу, яка у вас є, чи любитель, чи любительська, чи столична, чи лікарська, немає питань. Так, у нас сюди піде два яйця, стакан, як ви бачите, ряжанки. Чому все міряю на стакани, ложки? Це сама проста мірка. Тому що, коли його на вагу, це, коротше, ви самі мене зрозуміли, це дуже довго, дуже важко. І оце це все грам сюди, грам туди, а так стакан, ложка, черпак, все. Отак, чотири зубчики часнику, два меншеньких, два більшеньких, це вже при бажанні. У нас сода, це у мене в такій коробочці сода, звичайна, борошно. Ну і куди ж ми дінемось без оцеї тертушки. З чого починаємо наш рецепт? Відставляємо все те на найкрупнішу терку, якщо ось дивіться, у мене оця, у мене ще є одна тертушка, але там воно трішки дрібніші оці соти, що зроблені. Ще одне, дивіться, щоб була дуже гостра. Якщо тупа уже така ваша тертушка, що вже буде дуже погано нею терти, знаєте, одне вам підскажу. Візьміть, будь ласка, оцю фольгу, якою ви, ну, в якій запікаєте, скомкайте її у жменю, так, щоб була грудочка, і тею грудочкою потріть вашу тертушку. Незмінно, вона у вас зразу підточиться, не бійтеся, ніде нічого з нею не трапиться, просто під, підгостряться оці всі зубчики. Ну, а зараз, щоб не було це дуже довго, натираємо, натираємо, ну і, звичайно, часник на отаку видавлювати. Якщо не хочете видавлювати, можна теж, у нас, бачите, як сьогодні йде, можна теж на оцю дрібнішу тертушечку, якщо немає цього, що видавлювати часник. Поїхали. Ну і тепер, відповідно, як ви вже бачите, порізали, потерли. Оце цибулі, цибулі багато. Ковбаски тільки трошки, так, щоб вона засмакувала. Тепер два яйця, я їх трошки вінчиком оцим розіб'ю, щоб їх менше було там. Є. І виливаю сюди.
Це відставляємо. Висипаю сюди видавлений часник, чи видавлений, чи подрібнений. Так, сюди ж я отак неповну чайну ложечку солі є. Сюди виливаю тепер нашу ряжанку. Бачите, все є. І оце треба нам гарно вимішати, щоб ми бачили, якого воно стану має. Більш, поки, поки ми це гарно не вимішаємо, більш нічого не додаємо. Поки терла цибулю, то плакала так, наче у мене хто украв лотерею з мільйонним виграшем. Бо, слава Богу, в сім'ї все добре, а поплакать хотілося. Ой, дівчата, це коли хочеться поплакать, потріть цибулю. Цей рецепт у нас, це він завжди йшов, знаєте, як кажуть, сезонний. По-перше, на весну в основному ж йшли млинці різного пошибу, різного е, якби, рецепту. А на весну починала, як у нас казали, портиться. Починала псуватися трішки цибуля. І через те у нас <laughs> ми завжди сміялися. Так, починається сезон цибулі, значить, скоро буде сезон дерунів. Це перед тим, я ж кажу, як ото на весну починають всі їсти масово деруни, значить, скоро вже будемо, вже буде нова картопля. Оце так і у нас. Коли вже починаємо це все робити, доїмо цибулю, ту що перед посадкою. Ну, зараз, звичайно, воно не те, але і будемо тоді їсти деруни. Ну, в нас зараз поки млинці. І тільки тепер я починаю потрішки додавати нашого борошна. Так, бачите, нам потрібно вимісити так, щоб наш, оцей, наше по рецепту зроблене оце тісто не було ні густе, ні рідке. Через те потрошку додаємо Ще дві ложки. Так, знаєте, беру, скільки візьметься. Я завжди кажу, бачите, роззява трішки. Завжди беру борошно вищого гатунку. У мене мені подобається. Це не реклама, просто я кажу вам те, чим я користуюсь. Та хай це буде і реклама. Київмлин. Відмінне борошно. Таке, що завжди. О, бачите, уже, уже більш-менш схоже. Бачите? Отак. І тільки тепер ми додаємо соду. Як ми вже все туди додали, як ми вже бачимо, якої густоти, оце такої основу має давати цибуля. Борошно додається для того, щоб зв'язати його все в кучу. І тільки тепер даю соду, отак ось неповну ложку. І тепер я все оце перемішаю. Можна цей рецепт робити і на кефірі, але от, знаєте, оце пряжене молоко, смак ряженки буде таке смачнюче. Нічого більше я не додаю, це основа. Дивіться, якщо вам хочеться зробити, можна додати зелені, можна додати хто що хоче, перчику і все. Але оце йде основа рецепту, який вам потрібно. Спеції, все, ви все абсолютно на власний смак додаєте. Але оце йде як основа. Поки воно в нас трішки постоє, сода повинна взяти свою силу, якби трішки підпушити наші млинчики, то я тим часом буду ставити розігрівати сковороду, а вам дякую. Дякую за те, що ви зі мною. Ви в мене такі хороші. Спасибі вам дуже велике, що ви мене підтримуєте. І чекаю на нових підписників. Щас будемо зараз будемо смажити. На добре розігріту сковороду зараз будемо викладати наші млинчики. Але кожного разу, дивіться, от постояли вони у вас трошки, ви їх перемішуєте, тому що це не бісквіт, це млинець. Щоб не було у вас те жирніше, те сухіше, ну, щоб він у вас був однорідним, ми набираємо в ложку і отак ось складемо. Ну, я думаю, цього немає нічого складного, такого, що Що б ви не вміли. Ще одне, у мене постійно ложка зберігається у мисочці посудині з водою. Тому що, коли вона в посудині з водою, ось бачите, так раз і поставила. Отак вона стоїть з теплою водою. Тоді, як потрібно, дістали, стряхнули і знову набираєте. Нічого не пристає. Смажимо я на одних млинцях, вам покажу, як воно просмажується. Від соди, бачите, вже появляються такі дірочки усередині. Не бійтеся, що вони у вас пересмаляться, ну, перепечуться. Тому що, щоб гарно пропеклася цибулина, навіть якщо він тоненький, цей млинець, він має бути по кольору добре такого золотистого кольору, або, знаєте, як, як бронза. Оце тоді весь млинець пропечеться. Якщо ви бачите, що вже по центру тут будуть не тільки по краях, а й по центру дірочки, тоді вже можна буде перевертати. Але якщо ви боїтеся, щоб у вас не, не пригоріло, переверніть раз, потім підсмажиться з тієї сторони ще раз. Але, повторюся, має бути бронзового кольору. Не бійтеся, якщо бачите, краї такого ось уже підхвачуються. Це вже, дивіться, до середини доходять бульки, це вже можна буде перевертати. Краще їх потім ще один раз перевернути так, на другий бік. Раз. Ох, цей розсипався. Так. Він, бачите, покриє, зацепила камеру, покриє і накриє знову цією стороною ту, що вам треба. І воно все присмажиться. Один тільки розсипався, то нічого страшного. І тепер смажимо далі. Як бачите, от дивлячись навіть по цьому, який трішки розтікся, я їх знову перевернула. От з однієї сторони, з іншої сторони. Вони повинні не просто підсмажуватись, як, ну, як смажена картопля жарена, а нам потрібно, щоб вони тушкувалися. Бачите, вони з двох сторін. І отак ми з ними гуляємося. Ну, це ще якась секунд п'ятнадцять, уже хвилинка ні. Ще трішки, і це вже знімаємо.
Показую результати нашої роботи, але ж я так думаю, ви розумієте, що це ще не все. Це так виложено для того, щоб зняти красиву картинку. А оце вже для душі. Бачите, скільки? І ці, і ці. Тепер я їх дуже люблю з кетчупом. От лагідний кетчуп такий, хто хоче, можна, звичайно, взяти і погостріший. А це сметанка. Хоч те, хоч те буде вам до смаку. Я кажу вам точно, зробіть. Зробіть по моєму рецепту і не пожалкуєте. Смакота тане в роті. Люди добрі, це варте того, щоб його їсти. Ще раз дякую за те, що ви зі мною. Хто захоче подивитися, у мене є там грінки з цибулею модні. Можна, але це не програє. Готуйте і смакуйте на здоров'я. До зустрічі!